Дуже цікаву думку почула про те, що ми найбільше сумуємо за нашим звичним способом життя. Чому це цікаво і чому це варто використовувати в своєму житті? Послухайте далі. От, наприклад, ви проводите свій вільний час тим, що лежите, дивитеся серіали. І коли у вас цієї можливості немає, наприклад, багато роботи або інших якихось справ, ви прям думаєте про те, от би лягти і подивитися серіал. Але були у вас колись періоди в житті, коли ви, наприклад, починали системно бігати або правильно харчуватися. І ось їдете ви в відпустку, а там, ну, таке собі харчування, весь час на якихось бутербродах, щось таке. І ви прямо сумуєте, швидше би приїхати додому і нормально приготувати якусь здорову їжу, швидше би то салату з'їсти чи супчику. Так ось, ми сумуємо за тим, що вважаємо своїм способом життя. Нам починає не вистачати, наприклад, бігу, бо ми бігаємо кожен день. Тому для того, щоб зробити це рутиною, треба просто ось цей перший період, ну просто витримати. Це для когось місяць, для когось два, для когось три. А потім ви вже не зможете не бігати, або не займатися спортом, або не готувати собі салати кожного дня. Бо це стає вашим способом життя, і вам цього починає не вистачати.